Виявили залізодефіцит і призначили залізо. Адекватна тактика чи ні? В цілому так, але є невеличка проблема. Тобто ми виявили певний дефект і ми намагаємося його компенсувати. Іншими словами, ми ніби гасимо пожежу. А питання в тому, чому у нас виникла пожежа? У нас були навислі дроти, у нас була погана стара проводка, чи десь недосконало працював наш електрик. Отже, завжди треба розуміти, що лише призначивши пігулку, навіть таку чарівну, як залізо, навіть додавши фолієву кислоту і вітамін С для покращення засвоєння або певні продукти харчування, найважливіше зрозуміти, а чому виник цей залізодефіцит. І оце іноді буває задачкою з зірочкою. Найчастіша причина для дівчат – це рясні місячні. Так, ви можете здивуватися, але в старі часи дівчата так багато не менструювали. Переважно жінки ще якихось років триста-чотириста тому були або вагітні, або лактували, і місячних у них не було. А зараз щомісяця жінка втрачає певну кількість крові, і іноді ця кількість надфізіологічна, тобто ненормальна. Тому всі дівчата, які мають рясні або тривалі місячні, так чи інакше на певному етапі життя можуть мати залізодефіцит. І це одна група дівчат. Друга група дівчат – ті, які мають міжменструальні кров'янисті виділення. Це буває, наприклад, при ендометріозі, при певних гормональних розладах. Тобто у них, окрім просто менструальної кровотечі, є ще крововтрата, наприклад, під час овуляції або просто в будь-який період менструального циклу. Є дівчата, які мають проблему так званої мазні, кровомазання, у яких стоїть внутрішньоматковий контрацептив. Тобто це гінекологічна група. Другий момент – це ті дівчата, які мають проблеми з шлунково-кишковим трактом. Тобто залізо ми можемо давати його хоч тоннами, але воно не засвоюється. Коли це буває? Це буває при виразковій хворобі, гастриті, але найчастіше при коліті, хронічний, виразковий коліт або інші форми. Тобто, якщо жінка знає про себе, що в неї є проблеми з харчуванням, є розлади травлення, є здуття, метеоризм, проблеми з стулом, в першу чергу треба рухатися в тому напрямку і коригувати цю ситуацію. Тобто, підіб'ємо підсумок. Залізодефіцит ми знайшли, але давши залізо, ми лише лікуємо симптом. Нам треба спробувати з'ясувати причину, і тоді ми зможемо не просто позбавити жінку від залізодефіциту зараз, але зробити найголовніше завдання медицини – попередити повторення цієї проблеми.